Досить спокійно відношусь до чинного міського голови. Досить спокійно. Я не провокаційна людина, яка там якимось шляхом підбурює працівників правоохоронних органів чи когось для того, щоб якимось чином його там чи обшуки провести, чи щось. Ми ж все добре дуже розуміємо. І якщо є на сьогоднішній день людина, яку вибрало місто, незалежно від того, яким чином, хто б там що не казав, але він на сьогоднішній день є міським головою, то, можливо, і, і знаєте, ще хочу знати, якщо він, можливо, десь не допрацьовує, то є можливість, якщо хтось розумний такий, підійди йому підскажи, як правильно спрацювати. А потім уже ти можеш казати, що дійсно він такий же ж негідник, я йому приходив, ось програма, яку я йому пропонував, ось шляхи її вирішення, а він же мене не почув і негідник, тому я звернувся до прокуратури, але звернувся офіційно, не так, як ото, знаєте, і не так, як у нас звертається, що хтось хоче бути мером, він призначає, виходячи з свого політичного орієнтування, призначає якихось правоохоронців, ну, має доступ до призначення, і після цього починаються якісь репресії. То я вам скажу, що я, будучи на Полтаванафтогазгеології, я це пережив. І я співчуваю міському голові, в якого проходять обшуки. Тому що я знаю, що таке обшуки. Знаєте, коли у дружини там сережки пропадають, коли там гроші якісь крадуть, ну, дикунство просто. Коли дітей б'ють. Я проти цих речей. І я ж кажу, поганий і хороший, але він на сьогоднішній, міський, на сьогоднішній день міський голова. Якщо хтось хоче, да, є, заявляє, там перевізників, я знаю, зібрав один кандидат в мери, який ще, ну, політик, який ще не проголосився. І каже, що я уже мер, ніякої реклами в автобусах, ніяких дій, нічого іншого. Ну це ж абсурд.